Вітаю, шановні глядачі. МВФ дав Україні 8 мільярдів доларів на 4 роки. За цю підтримку треба заплатити. Одна з вимог – змусити всіх ФОП з доходом понад 1 мільйон гривень на рік ставати платниками ПДВ. Мільйон гривень на рік – це близько 83 тисяч на місяць. Дизайнер, програміст, консультант, репетитор з доходом 2 тисячі євро. З доходом, тобто з витратою на ряд речей, це ж можна зрозуміти, що не тільки там прибутки якісь. Всі вони тепер мають працювати з ПДВ. За підрахунками, під удар потрапляють від 170 до 250 тисяч підприємців. Десята частина від всіх зареєстрованих ФОП в країні. Зараз ФОП на третій групі з доходом 2 мільйони на рік платить близько 140 тисяч гривень податків. Після реформи від 380 до 430 тисяч. Різниця чверть мільйона. Податки зростають втричі. Вже не кажучи про витрати на обслуговування ПДВ як податку. Це теж далеко не просто. Подивимося на Європу. Там ситуація протилежна. З 1 січня 2025 року Євросоюз запровадив нову схему для малого бізнесу. Встановили максимальний національний ліміт 85 тисяч євро. Це стеля, до якої країни можуть підвищити свої пороги. Плюс додали транскордонний ліміт 100 тисяч євро для торгівлі всередині ЄС. Візьмемо Польщу для прикладу. Там ліміт 45 тисяч євро на рік, і вони планують його підвищувати до 55. У більшості європейських країн ліміти зараз 40-60 тисяч євро, і тренд рухається до тих самих 85 тисяч. Україна пропонує 20 тисяч євро. Це у 2,5 рази нижче за середній європейський рівень і більше, ніж вчетверо нижче за європейську стелю. Зараз ліміт для третьої групи ФОП становить 9,3 мільйона гривень, це приблизно 185 тисяч євро. Тобто ми знижуємо ліміт майже в 10 разів, коли Європа підвищує можливості. Я зараз не буду говорити, як з'явилася ця ідея. Це не те, що там сам МВФ вимагає, це стан економіки, дефіцит і безпосередньо пропозиції нашої сторони. І така комунікація і народжує. А у нас національна стратегія прийнята фіскалізаторами, і фіскалізатори теж пропонують, а що нам зробити? Вони не хочуть зупинити роздачу грошей наліво-направо. Вони кажуть, а давайте влупимо от ФОПи черговий раз. Ну, це ж легітимно, треба ж країні гроші. Продовжуючи тему. Навіть якщо погодитися, що треба знизити ліміт, чому одразу робити його в 2,5 рази меншим, ніж в Польщі, вчетверо нижчим за те, до чого прагне Європа? Чому не 50 тисяч євро для початку? Чому не поступово? Але головна проблема адміністрування. Візьмемо людину з оборотом 2 тисячі євро на місяць. Щомісячні декларації, реєстрація кожної накладної в системі, постійний контроль лімітів. В Україні ПДВ Складна система з масою пасток. Є реєстраційний ліміт, без якого накладна не працює. Податкова блокує без пояснень. Доки розберешся, бізнес стоїть, контрагент не отримує податковий кредит, ти втрачаєш клієнта. Податковий кредит працює тільки, якщо постачальник вчасно зареєстрував накладну і податкова її не заблокувала, інакше переплачуєш ПДВ. Відшкодування, місяці очікування, перевірки, претензії. Для малого бізнесу це означає бухгалтера за 10-15 тисяч гривень на місяць, програми, електронні ключі, постійну звітність. Економічно немає сенсу для невеликого обороту. Єдиний податок створювали саме для того, щоб малий бізнес не потопав в паперах. Простота – головна перевага. Заробив гроші, заплатив фіксований відсоток. Без складних розрахунків, без накладних, без постійної звітності. Для першої та другої групи це фіксована сума щомісяця, для третьої – відсоток від обороту. Все передбачено, можна планувати, не треба штат бухгалтерів. Звітність мінімальна, квартальна або річна, залежно від групи. Це дає змогу людині самостійно вести справи, зосередитися на бізнесі, а не на податковій документації. Тут у нас зараз дискусія була про продуктивність праці. От продуктивність буде в сраці в такому випадку. Коли айтішник працює з іноземним замовником, йому не потрібен ПДВ. Коли репетитор веде уроки, йому не потрібен ПДВ. Коли дизайнер робить логотипи для стартапів, йому не потрібен ПДВ. Це все послуги, де податок нічого не додає, тільки ускладнює життя. Уряд каже, що це боротьба з схемами, що великий бізнес ховається за ФОП, оптимізує податки. І це правда. Така проблема існує в українській економіці, але й ця реформа б'є не по великих. Великий бізнес знайде інші способи. У них є ресурси, юристи, структури. Удар йде по звичайних людях, які чесно працюють, по тих, хто створює один або два робочих місця своє, можливо, помічника, по тих, хто платить податки, але не має запасних схем. Що станеться після запровадження? Частина підприємців спробує зареєструватися платниками ПДВ і підніме ціни. Це розжене інфляцію. Частина просто закриється, не хочуть або не зможуть працювати зі складною системою. Хтось піде взагалі в тінь. До речі, якщо ви ФОП або просто відчуваєте, що не контролюєте фінанси, наче заробляєш, але до кінця місяця все одно доводиться доживати, у нас є курс «Фінансова грамотність». Там розбираємо, як навести порядок в бюджеті, в індивідуальному, не підприємницькому, сформувати резерв і зрозуміти, скільки реально потрібно для життя. Коли податки можуть зрости або дохід стрибає, треба чітко бачити свої цифри. Посилання під відео. Держава розраховує отримати більше грошей до бюджету, але коли закриється 40% цих підприємств, надходження зможуть навіть зменшитися, бо краще отримати 5% з робочого бізнесу, ніж 0 з закритого. Цікаво, що для великих компаній є Дія Сіті з 9% податком на виведений капітал або 10% ПДФО плюс військовий збір. Є оборонний Defense City з пільгами. Це теж оптимізація, тільки легальна та лобійована. Чим ФОП з мільйоном доходу гірший за резидента Дія Сіті з 100 мільйонами? Нічим, окрім лобійських можливостей. Проблема в тому, що система в Україні не готова. Подивимося на один факт.
Кожен восьмий підприємець, платник податків ПДВ стикається з блокуванням податкових накладних. Кожен восьмий. Уявіть масштаб проблеми. Це великі компанії з юристами, бухгалтерами, фахівцями. Вони мають ресурси розбиратися з блокуванням, доводити реальність операцій, подавати документи. І навіть вони потопають в цій системі. Тепер додайте сюди 170-250 тисяч ФОПів з невеликими оборотами. Людина сама веде справи або з мінімальною допомогою. У неї немає штату юристів, немає досвіду роботи з податковою. Перше блокування накладної, вона просто не знає, що робити. Якщо податкова не може створити нормальні умови для великого бізнесу, що вона зможе зробити для малого бізнесу в цьому напрямку? Та ніфіга вона не зробить. Система просто впаде. Черги на розблокування розтягнуться на місяці, бізнес зупиниться. Відшкодування ПДВ – окрема болюча тема. Теоретично держава має повертати переплачений податок. Практично це місяці очікування, перевірки, постійні претензії. Знову таки, я це говорив, скажу ще раз. Немає довіри між бізнесом і державою. В таких умовах розширювати коло платників ПДВ, та ще й так революційно, це створювати ще більше проблем. Якби в нас було, як в Європі, автоматичне відшкодування, прозорі процедури, захист прав платника податків, тоді можна говорити про зниження лімітів поступово і не так революційно взагалі. Але коли система дає збої навіть для великих компаній, навіщо додавати туди малий бізнес? Ще один важливий момент. В Європі система ПДВ працює на принципі постаудиту. Звітуєш, а потім можуть перевірити. В Україні жорсткий попередній контроль. Кожну накладну треба зареєстровувати до того, як вона запрацює. Податкова може заблокувати її ще до реєстрації. Європа аналізує дані в режимі, близькому до реального часу, але не блокує операції наперед. Україна блокує спочатку, а потім розбирається. Євросоюз 25-го року запустив програму спрощеного для малого бізнесу. Мета – зменшити адміністративне навантаження на 25% для всіх компаній і на 35% для малих підприємців. Спрощена звітність, квартальні звіти замість щомісячних декларацій. Можливість зареєструватися один раз у своїй країні і працювати по всьому ЄС без додаткових реєстрацій. Україна йде в протилежний бік, збільшує навантаження, підвищує вимоги, ускладнює життя. Єдиний податок – це база, на якій тримається великий шар української економіки, мільйони робочих місць, сервіси, креатив, IT-сектор – все це працює саме тому, що є проста і передбачена система оподаткування. Зламати цю систему заради фіскальних надходжень – це ризикована гра. Держава каже про детінізацію економіки, але коли податкове навантаження зростає втричі, детінізація працює навпаки. Люди не стають більш легальними, вони стають менш видимими. Закривають ФОП, працюють за готівку, не декларують доходи. МВФ дивиться на цифри і бачить пільгу, яку треба прибрати. Вони не бачать, що за цією пільгою реальні люди, реальний бізнес, реальна економіка. Вони не розуміють, наскільки токсична система ПДВ в українських реаліях. Можна, звісно, скидати все на МВФ, але справа в іншому. МВФ цікавить фіскальна відповідальність і відповідність. Скільки заробили, скільки ви витрачаєте. Як саме заробляєте гроші, їм байдуже. Мілей в Аргентині робить жорстку дерегуляцію економіки, МВФ підтримує. Україна робить закручування гайок, МВФ теж підтримує.
Це до нас питання, не до МВФ в першу чергу. Проблема не в МВФ. Проблема в бюджеті 26-го року. Дефіцит майже 2 трильйони гривень, 18% від ВВП, доходи 3 трильйони, видатки майже 5. При цьому закладено купу популістських програм на величезний дефіцит. Держава хоче витрачати набагато більше, ніж заробляє, тому шукає, де взяти гроші. Звісно, дефіцит і був би, бо війна, треба підтримувати армію, сили оборони України. Але це ще тільки посилюється, ускладнюється таким популізмом. І найпростіше, що вони бачать, це обкласти ПДВ малий бізнес, не бити по тіні, де можна системно бити, не гратися в популізм, а от бити по малому бізнесу. Не тому, що це правильно, тому що це швидко і просто на папері. Якщо реформу запровадять без змін, наслідки будуть. Хвиля закриття ФОП, десятки тисяч підприємців просто припинять діяльність. Зростання безробіття, ці люди мають кудись піти працювати. Зростання цін, хтось залишиться, підніме вартість послуг. Відтік у тінь, частина перейде на неофіційну роботу. Що можна було б зробити інакше? Поступово знижувати ліміт не одразу в 10 разів, а поступово, даючи бізнесу час адаптуватися, спростити саму систему ПДВ для малого бізнесу, зробити окрему спрощену процедуру без блокувань накладних, автоматичне відшкодування для сумлінних платників. Хто платить регулярно і без порушень, отримує відшкодування автоматом без місяців очікувань. Захист від підставних блокувань, чіткі критерії, швидке оскарження, відповідальність податкової за помилки, цифровізація процесу, зробити все максимально автоматизованим і прозорим. Держава вміє будувати цифрові сервіси. Дія Сіті показує, що можна зробити зручні умови для бізнесу через технології. Чому не застосовувати цей підхід до ПДВ для малого бізнесу? Можна було б взяти за основу європейську модель, квартальна звітність замість щомісячної, м'якіший контроль, постаудит замість блокувань, дати можливість малому бізнесу працювати без зайвого тиску, а контролювати вже по факту, коли є підозра на порушення. Але цього немає в планах, є тільки вимога МВФ про фіскальну відповідальність і бажання швидко залатати дірку в бюджеті. Ситуація показує головну проблему української податкової системи. Вона побудована не на довір'ї, а на контролі, не на партнерстві з бізнесом, а на презумпції винуватості. Поки що це не зміниться, будь-які реформи працюватимуть проти економіки, а не на її користь. Така от історія. Всім всього найкращого. Тримайтесь, дорогі глядачі. До побачення.